Чи я мудак за те, що відмовилася переробляти громадський проект після того, як сусідка звинуватила мене в тому, що я хизуюся своїм вільним часом? Мені двадцять три роки, я живу в невеликій спільноті, де є старий спільний дворик. Минулої осені я почала приводити його до ладу у свій вільний час. Підрізала кущі, перефарбувала старі лавки, прибрала сміття, посадила квіти. Кілька сусідів подякували мені, хтось залишив невеликі записки, а О С Б Б сказали, що цінують ініціативу, навіть якщо це не офіційний проєкт, ніякої драми. До минулого місяця. Одна сусідка, Клара, тридцять шість років, підійшла до мене, коли я підмітала. Вона сказала, що я змушую всіх виглядати лінивими тим, що сама доглядаю за двором. Через тиждень вона прийшла до мене з друкованим листом, який написала від імені мешканців двору. У ньому було сказано, що якщо я хочу й надалі щось змінювати, мені потрібно подавати план, щоб усі могли за нього проголосувати. Вона також сказала, що обрана мною схема клумб без гармонії і що їх слід переробити, щоб було більш симетрично. Я ввічливо сказала, що нічого переробляти не буду, і якщо їй потрібна симетрія, вона може організувати власний проєкт. Вона огризнулася, що я поводжуся так, ніби двір – це моє королівство, і роблю все навколо про себе. З того часу вона каже людям, що я захопила спільний простір і що я відмовляюся співпрацювати. Через це мені тепер незручно кожного разу виходити на двір. Я не думала, що прибирання занедбаного простору перетвориться на політику сусідства. Але ось ми тут. Мої друзі кажуть, що Клара просто соромиться того, що сама нічого не робила, але я починаю думати, чи не мала я поводитися інакше. Чи я мудак, чи повинна була погодитися переробити розкладку, щоб уникнути конфлікту, чи я ненавмисно перейшла межу.